Вже третій рік завершення навчального року в умовах повномасштабної війни. На театральному майдані найбільш успішних випускників шкіл громади нагородили медалями. Цьогоріч 245 медалістів, 209 золотих і 36 срібних. Відзнаки учням вручав мер Луцька Ігор Поліщук.
Ми відзначаємо випускників, медалістів, тих, хто був найбільш старанним, тих, хто був найбільш дисциплінованих, тих, хто не лінувався, тих, хто є найталановитішим. Я хочу сказати, якщо ви і в подальшому своєму житті, після завершення шкільного періоду життя, будете такими ж старанними, такими ж дисциплінованими і будете прагнути до своєї мети, ви обов'язково станете успішними.
Кількість успішних учнів громади зросла у порівнянні з минулим роком.
Це на 9 медалістів більше, як минулого року. Щодо того, який заклад найбільше відзначився, це наші ліцеї, в першу чергу, це і 9-й ліцей, це і 27-й, і 26-й, і 22-й. Тобто заклади освіти, які щорічно показують прекрасні результати здобутків учнівської молоді, це наші обдаровані діти і здібні діти. Ось щодо того, чи є певним чином якісь особливості, зрозуміло, що це рік особливий, так як попередній, тим, що не враховується мультипредметний тест в результат, значить, успішності учня, який завершує школу, але це не дає можливість зменшувати якусь важливість досягнень наших дітей. Дійсно, наші діти мудрі, освічені, педагоги досить потужні.
Кожен медаліст і медалістка почували себе справжніми зірками. Довго і старанно йшли до цієї мети. Хтось у вишиванці, а хтось у сукні, гідній показу мод.
Я не мріяла, але це було очікувано, і я рада, що я вільна нарешті.
З п'ятого класу планував, що дійду до золотої медалі, і все сталося, як гадалося. Вчителі допомагали, звичайно ж, добре преподавали, мені сподобалося, НМТ написав добре, тому я вважаю повністю заслужено. Піду в інформатику, так як мені це давалося ще з початкових класів, ще з дитинства я з комп'ютером. Що, поступати, думаю, за кордон, в хороший вуз в Словаччині. Що, вважаю, майбутнє буде добре, можливо, якщо, сподіваюся, закінчиться війна, ми виграємо. Вернусь в Україну, буду процвітати разом з країною.
Звичайно, сумно, що ми закінчили школу, але це все-таки новий період такий в житті. Історія в школі була прекрасна, моментами сумна, моментами весела, але в майбутньому нас чекає тільки успіх і тільки краще, я надіюся.
Будемо вірити в наше майбутнє, старатися і досягати нових моментів, нових вражень в житті.
Я ще не можу повірити, що в мене ще є таке от досягнення. Ну, в загальному було важко, але я задоволена з цим результатом. Я планую поступати в медичний університет. Думаю, може, в Тернопіль. От.
Я ще з початку 10 класу хотіла медаль і планувала її отримати, тому це було очікувано. Але я дуже щаслива, що нарешті вже закінчила школу з відзнакою. Це був мій такий яскравий момент. Мені дуже допомогла підтримка моєї класного керівника. Вона у нас найкраща вчителька в школі, вона справді дуже допомагала кожному з наших медалістів.
І підтримка моїх батьків, бо вони завжди мене підтримували, допомагали. Це будь-яка допомога як в школі, так і просто будь-яка.
Бажаємо, щоб цей урочистий день став успішним стартом у доросле життя для всіх медалістів і випускників. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.